Авітаміноз у розпалі. Навіть попри сонячну весняну погоду українці скаржаться на поганий настрій і нездужання.
Чувствуется, что витаминов мало в организме.
Ногти слоятся.
Ну, слабость, какое-то такое состояние сонливое.
Дієтологи запевняють, таке самопочуття через нестачу в організмі вітаміну С. Його запаси поповнять петрушка, червоний перець, капуста та зелена цибуля. Спеціалісти навесні радять куштувати навіть перші огірки та помідори.
Існують дуже багато весняних міфів про те, що не варто брати перші помідори, огірки, зелений салат і так далі, тому що там дуже багато хімії. Я хочу сказати, що це не так. Ми отримуємо дуже цінну клітковину, яка втягує і поглинає всі токсини.
До того ж нітрати можна змити проточною водою, запевняє дієтолог. Людмила щодня до раціону своєї родини додає овочі, аби хоч трохи допомогти організму впоратись із весняною недугою, та надає перевагу продуктам власного виробництва.
В Киеве особо не найдешь нормальных продуктов, там где-то достаем там <laughs> картошку с села. А зелень у нас замороженная есть в морозилке, наша с огорода.
Продавці овочів та фруктів розповіли сніданку. Зараз українські господарки активно налягають на мандарини, яблука та різноманітні овочі.
Огірок, помідор, цибулю, картоплю купляють частіше зараз.
Зелені вже хочеться людям.
Однак цього року настрій у продавців на столичних ринках як ніколи пригнічений, авітаміноз не винен. Через непомірні ціни столичні ринки напівпусті.
Як пригадувати ту весну, то більше купували, бо зараз воно взагалі на базарі людей немає.
Люди без грошей, немає грошей в людей, нема за що купляти, дівчата.
Та навіть попри таку ситуацію дієтологи радять не нехтувати власним здоров'ям і хоч у невеликій кількості все ж споживати продукти, збагачені вітамінами.